Який кабель потрібно використовувати для підключення однофазного стабілізатора напруги на 9 кВт? Щоб правильно підключити стабілізатор напруги, важливо правильно вибрати переріз кабелю, який буде використовуватися. Тому що стабілізатор стабілізує напругу, але напруга у вас на вході може бути дуже низька, і при цьому навантаження на кабель буде дуже значне. І особливо важливо вибрати правильний кабель саме на вводі, там де він від лічильника підходить до вашого стабілізатора напруги. Кроки для визначення перерізу кабелю. По-перше, потрібно обчислити силу струму навантаження. Якщо у вас стабілізатор на 9000 Вт, а напруга в мережі 220 вольт, то ми 9000 ділимо на 220 і отримуємо струм 49. Ну, округлюємо, отримуємо 41 ампер. Це номінальний струм для такого стабілізатора напруги. Але якщо напруга на вході буде низька, наприклад, напруга буде 150 вольт, і ви тоді будете ділити 9000 Вт вже на 150 і будете отримувати струм уже приблизно 60 ампер. Тому провод, як ви бачите, має бути підібраний точно із запасом. Якщо ми беремо номінальний при нормальній напрузі, то, виходячи із нормативів для мідного кабелю, струм 42-46 амперів, це буде кабель 6 квадратних міліметрів. Це мінімальний допустимий переріз, але для надійності рекомендується 10 квадратних міліметрів. Припустимий струм для такого кабелю 55-60 ампер. Це забезпечить запас по струму та зменшить падіння напруги на вході. Матеріал провідника в нашому розрахунку – це мідь. Робіть розрахунок правильно, і ваше обладнання буде працювати ефективно та безпечно.